Чому Московія – це нелегітимний failed state, а московицька нація не має права на існування власної держави? Давайте розглянемо приклад з Другої світової. Чим закінчилася війна? Мабуть, ви щось чули про дев'яте травня і на цьому все. Лише шістдесят дев'ять років по тому ми дізналися, що навіть дев'яте травня – це фейк, і взагалі-то капітуляція сталася восьмого травня. Але що було потім? Про це у нашій шкільній програмі ані слова не розповідали. Це правильно з точки зору диктаторів при владі. Хай народ знає і розуміє поменше. А сталося там таке. Державу Німеччина було ліквідовано. Така країна перестала існувати. Після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року це була просто нейтральна, нічийна територія посеред Європи, така собі незафарбована пляма на карті. Цю площу контролювали армії країн-переможниць, а німці просто там жили приблизно як у лісі живуть ведмеді, чи як у вашому саду живуть мурахи. Вони там просто є, просто існують, але вони не мають власності, ніяких прав на цю землю не мають. Чому це було справедливо? По одній простій причині. Німецький народ сказав, що він не бажає нести за себе відповідальність. А якщо не маєш відповідальності, то не маєш і прав. Німці віддали взагалі всю без виключення відповідальність диктатору та його кишеньковій партії. А раз така справа, то це вже не ваша держава, а держава диктатора. Ну а якщо диктатор виявився терористом, перевоював з усім світом, а потім програв, то в терориста державу відбирають сили демократії, але не повертають її автоматично народу, котрий сам свою державу фактично викинув на смітник. Найбільш розумні німці швидко це зрозуміли і змусили своїх соплемінників почати брати хоч трохи відповідальності на себе за війну та злочини, хоч трохи вибачатися, хоч трохи сплачувати репарації. Німеччини не існувало до тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Це була просто територія. Лише через чотири роки Захід дозволив німцям створити Ф Р Н, Федеративну Республіку Німеччина. Тепер Захід вважав, що німці знову заслуговують право на свою державу. Але це дорогоцінне право йшло в комплекті з відповідальністю. А в якості відповідальності німцям відвели роль буферу між С С С Р та Західним світом.
Довгі небезпечні чотири десятиліття німецька нація була розділена на західну і підконтрольну совку східну половину. Поки стояла Берлінська стіна та совєтська агресивна армія, в будь-який момент могла вибухнути ядерна Третя світова, і перший удар стався би саме на німецьких територіях. А отже німці на себе прийняли б приголомшливий удар. Така ось була розплата. Повернемось до так званої Московії. Чому московицький хан-президент може так легко втілювати теракти та роздмухувати конфлікти по всьому світу, хоч мова про окупацію частини Грузії, Молдови, України, хоч мова про бомбардування Чечні чи Сирії, хоч мова про хімічні та атомні теракти в Британії, хоч мова про фейкові протести у Польщі та решті Європи, як то протести фермерів, жовтих жилетів чи бі ел ем, хоч може збивати американські безпілотники, чи навіть атакувати американську базу, як це було кілька років тому у Сирії. Це відбувається так легко, тому що всі гроші та інші ресурси московицької нації самі московити віддали в руки свого царя-хана. Хоч мова про нафтодолари, хоч мова про армію та спецслужби, все це народ віддав ексклюзивно царю. Московити взагалі не питають з царя відповідальність, та навіть відкрито радіють, коли він вчиняє злочин від імені московицької нації. Розглянемо протилежний приклад. С Ш А теж багата і сильна країна. Але в С Ш А навпаки, народ постійно стримує урядовців та президента, щоб ті не почали якусь непотрібну війну. Народ С Ш А навіть не схвалює якісь таємні спецоперації, а вже повірте, Ц Р У залюбки проскачало протести у кожному регіоні Московицької Федерації, настільки це легко можна зробити. Просто американці бояться, що їхній найменший необережний рух розколить кволу Московицьку Федерацію на шматки. Американці бояться міфу, який самі створили, що ніби у випадку розвалу Московицької Федерації розповзеться ядерна зброя, тому вони дозволяють краще вже існувати Московії у тому вигляді, як є, аніж нанести їй хоч найменший удар. Як бачимо, американці несуть відповідальність за свою державу. І якщо держава С Ш А почне робити якісь помилки, то американська нація втрутиться в це. А московицька нація не несе відповідальність за свою державу. А оскільки будь-яке право завжди йде в комплекті з відповідальністю, то з цього випливає, що московити не мають права на власну державу.
Буде легітимно, законно і справедливо, якщо її захопить під контроль іноземна держава, держава, за яку несе відповідальність власна нація. Саме тому після цієї війни ми не зможемо зупинитися на кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а будемо змушені брати під контроль Москву. Адже і союзники у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році не зупинилися на звільненні Франції, а йшли аж до самого Берліну. Як це зробити фізично – окреме питання, але повірте, це посильно для найбільшої країни Європи. Головне – зловити вдалий момент.